Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Чистосердечна щедрість. 2 Тимофія 1:7. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. Ще ніхто не говорив перед смертю: «Я дуже радий, що прожив егоїстичне життя», сказав Паркер Палмер у своїй промові перед випускниками і закликав їх запропонувати світу свою чистосердечну щедрість. Далі він продовжив, що так жити означає усвідомлювати, наскільки мало ви знаєте і як легко зазнати невдачі. Для служіння світу потрібно розвивати свідомість початківця, тобто розуміти своє незнання і ризикувати зазнати невдачі знову і знову, а потім вставати і вчитися знову і знову. Лише будуючи своє життя на підвалинах благодаті, ми здатні обрати життя безстрашної чистосердечної щедрості. Як пояснив апостол Павло своєму співробітнику на Божій ниві Тимофію, ми здатні розгрівати і застосовувати Божий дар, лише якщо пам'ятаємо, що нас рятує Божа благодать і що вона закликає нас до значимого життя. Саме Бог допомагає нам протистояти страхам і провадити життя сили і любові і здорового розуму. Саме Божа благодать піднімає нас, якщо ми падаємо, і допомагає продовжувати подорож укорінення нашого життя в Його любові. Чи схильні ви піддаватися страхам? Як Божа благодать і сила допомагають вам більш відважно жити для Нього? Помолимось. Боже, дякую за те, що нам не треба жити в страху, остерігаючись образ або невдач. Допоможи покладатися на відвагу, яку Ти даєш через свого Духа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.